На 40% зросла цьогоріч кількість звернень щодо гендерного насильства. Це питання є в центрі державної уваги, наголосила урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко. На створення і розвиток послуг для постраждалих від насильства у держбюджеті передбачено близько 180 мільйонів гривень субвенції, які розподіляють за запитами громад.
Стабілізація ситуації, вона і призводить до того, що на ці питання, на ці починають звертати знов увагу, є необхідність отримати допомогу психологічну, юридичну або соціальну, і кількість таких звернень зростає. На початку січня будемо мати повну статистику 2023 року.
У нас, як організації громадянського суспільства, зменшилися можливості і фінансові, і персоналу. У нас менше працює соціальних працівників, психологів. Разом з тим, кількість звернень постраждалих від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, сексуального насильства, сексуально пов'язаного з конфліктом, на превеликий жаль, збільшується.